Ну що ж, нарешті цей день настав, а саме вихід GTA Ukraine 2.0.
Welcome to Ukraine, сука!
Сьогодні трішечки поговоримо про відео по GTA Ukraine, а саме його анонс та мої очікування від проєкту. Бо раптом так вийшло, що я тільки почав знімати відео, як змінилась GTA Ukraine за півтора року, як раптом вони анонсували GTA Ukraine 2.0. І як ви розумієте, мій відеоогляд тепер повністю не має сенсу, тому я й не буду випускати цей відос. Хоча я й дуже старався, пройшов навіть квести, навіть усі квести, але тепер вже будемо грати на 2.0 та оцінювати проект. І найперше та найголовніше, що я хочу сказати, що GTA Ukraine — це тепер повністю новий проект. Так, особисто для мене це тепер повністю нова гра, та вона нічого не має спільного з тим, що було в нас раніше. Як ви знаєте, я не грав на GTA Ukraine вже цілий рік, тому що особисто моя претензія була основна — це те, що була в них карта російська. І претензія з приводу те, що вона російська, я б не сказав, що вона навіть основна. Основна претензія — це те, що NextRP карта мені взагалі ніколи не подобалась. І ще до повномасштабної війни я коли зайшов перший раз на NextRP, я пограв десь півгодини і зрозумів, що це попросту не моє. І тому, коли вже зараз GTA Ukraine нарешті створили свою особисту карту з українськими містами, включно з моїм містом Дніпром, я, звісно, не можу не радіти та дуже очікую GTA Ukraine 2.0. Але якщо чесно, я повинен сказати, що коли я робив огляд на проект, як він змінився, то мені, в принципі, все сподобалось. Так, проект з того часу, як я грав, дуже-дуже сильно змінився, це неможливо не помітити. По-перше, в мене особисто стала краща оптимізація. Дійсно, працювати все стало набагато ліпше, ніж воно було десь рік тому. Я для вас знайшов ексклюзивні кадри, де я граю на центральній Україні, це було десь рік тому. Це був піковий онлайн, і там не було навіть 400 онлайну. А зараз середній онлайн GTA Ukraine десь 3000 одночасних гравців. Навіть не віриться, що проект за рік зміг досягти таких значних висот, і це дуже-дуже круто.
Що це не просто успіх, це феноменальний успіх.
Коли я робив огляд на те, як змінився проект за рік, я акцентував увагу на те, що розробники роблять дуже багато онов, добавили нові дуже непогані початкові квести, які вчать гравців РП.
Ця співбесіда проходить у role-play режимі, тобто кожен гравець відіграє свою роль у грі.
Добавили систему крафту, Battle Pass. Коротше кажучи, постійно підтримували проєкт оновами, і це незважаючи на те, що потрібно було ще працювати над картою 2.0, а саме над українськими містами. І судячи з того, що вони показали нам на відео, а я подивився це відео аж два рази. Перший раз для того, щоб просто подивитись, що там виходить, а інший вже для більш детального аналізу, ну тобто більш детально розглядав всякі дрібні моменти.
Що ти? Тю-тю?
А різних цікавих моментів там було досить таки багато. Наприклад, трішечки розповіли про мобільний проект
Незабаром сотні тисяч гравців зможуть насолодитися найкращою мобільною онлайн-грою в Україні, яка активно розробляється з повного нуля на Unreal Engine.
та анонсували вихід GTA Ukraine на платформі GTA 5.
Для любителів американської атмосфери ми хочемо повідомити приємну новину, що Ukraine GTA вийде також на платформі GTA 5 вже наступного року.
Коротше кажучи, інформації було дуже багато, яка відносилась не тільки з приводу GTA Ukraine 2.0, але, звісно, основна ціль була анонсувати GTA Ukraine 2.0. І анонс, я вважаю, пройшов дуже успішно. На проєкті навіть є трамваї, і це просто шок. Іншими словами, GTA Ukraine 2.0 виглядає дуже масштабно. Я дуже сильно сподіваюся, що GTA Ukraine мене не розчарує, так як і не розчарує інших. А перевірити це все ми зможемо разом із вами вже 24 грудня. Я 100% буду грати на відкритті та буду сподіватися, що я отримаю все, що побачив на відео, і навіть більше. Ну що ж, наче сказав все, що думав. Не забувайте ставити вподобайки під цим відео, коментити його. З вами був, як завжди, ваш покірний слуга Піксельний, і зустрінемось вже 24 грудня на відкритті GTA Ukraine. Ну, на відкритті 2.0 я мав на увазі. Все, па-па.
Зустрінемося з вами 24 грудня о 19:00 на Ukraine GTA 2.0.